Якщо у вас криві зуби, завжди треба ставити брекети, чи, можливо, елайнери, чи якусь іншу систему, чи можна без цього обійтись? Я покажу кейс, який дуже цікавий, показовий, тому що, ну, ви бачите, виглядає все не дуже гарно. Але цьому пацієнту дійсно потрібно було ставити брекет-систему, але це дорослий пацієнт, досить дорослий. Ми зустрічалися з ним тричі, тричі розмовляли про ортодонтію, але навіть я не змогла переконати пацієнта. Ну, тому що в його випадку ортодонтія – це десь роки півтора. А людина абсолютно не готова була пережити все це. І врешті-решт ми здались. Ми розуміємо, що ми можемо зробити, але чи правильно було в цьому випадку вирівняти зуби, перш ніж відновлювати вінірами і коронками? Так, правильно. Я на цьому прям наполягаю. Але інколи ми робимо компромісні роботи. І для пацієнта це був мега класний результат. Всі знайомі і близькі, хто його бачили, робили йому безліч компліментів. І дійсно, естетичний результат гарний, він навіть функціонально класний. Але все ж таки є ситуації, де дійсно варто зробити ортодонтію, де можна обійтись, і в кожному випадку це дуже індивідуально. Тож приходьте і розберемось, чи можливо у вас компромісне рішення, чи все ж таки це не для вас, тому що воно нашкодить. Записуйтесь в City Smile, будемо розбиратись.